Сьогодні в нас вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Перед нами пізньозимовий сорт чеської селекції під назвою Топаз. Цей сорт дуже гарно зберігається в звичайному підвалі, не требує камер, холодильників. Він не втрачає вигляду, не втрачає смакових якостей і так само не пухне, не пісочне. Сорт з дуже гарним терміном зберігання. Так, ну по вазі середня вага двісті грамів, плюс-мінус. Зараз пару яблук кину. Отак. О. Ну і зараз розріжу, продегустуємо цей цікавий сорт. Так, давайте опа, розріжемо яблуко. Слухайте, як воно тріщить. Таке щільне. М'якоть. Бризга он соковита, сок он тече. Вміряв, вміст цукру коливається від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Так, тепер смакуємо, пробуємо на смак. Угу. Смачне яблуко з дуже приємним виразним присмаком. Присутній цей присмак яблуку Рубінова і яблуку Топаз. Рубінова йде більш солодка, Топаз з кислинкою. Але оба яблука, обидва яблука дуже смачні. Цукру достатньо, кислинка є у цього сорту приємна. Також виразний яблуневий смак присутній цьому сорту. І так само дуже соковите, таке хрумке яблуко з гарним терміном зберігання. Рекомендую.